Вітаю, мої любі! Я сподіваюся, що найпрекраснішим початком дня буде підписка на мої всі ресурси: TikTok, Instagram, Telegram, Facebook, YouTube канал. І це дасть вам можливість слухати щодня налаштування на день безкоштовно, щодня спілкуватися зі мною у форматі 19:00 і дивитися зцілюючі відео вашого фізичного тіла. І скоро буде дуже викладені дуже потужні відео для зцілення вашого тіла і так далі. Отже, мої любі, я запрошую вас, я вітаю вас, і ми зараз з вами отримуємо налаштування на 12 листопада. Отже, гарного дня, гарного настрою, успіху сьогодні і завжди.